Привіт! Вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. Сьогодні чотирнадцяте липня, і ви знаходитесь на каналі, де я роблю огляд топових американських новин. І, як завжди, я стараюся розпочинати із української теми. І сьогодні про Україну для американців розказують дуже багато. Ну, розпочну із недоброго. Повідомляється, знову ж таки, про обстріли минулої ночі. Було запущено сто тридцять шість дронів, чотири ракети. сто вісім дронів було збито, двадцять вісім влучили в якісь цілі, а, і ці цілі були в десяти місцях десь, тобто десять локацій, де вразили ці дрони. Про жертви, на щастя, не повідомляється, але це тільки ця атака, тому що за минулі вихідні повідомляється, що загинуло семеро українців чи жителів України і сімнадцять отримали поранення. А на цих вихідних дуже багато говорилося про велику об'яву, про велике оголошення чи заяву, яке має Трамп зробити сьогодні. Про це говорив і сенатор Грем із Південної Кароліни. Він сказав таку фразу, що Україні буде надана військова допомога в таких об'ємах, як ніколи раніше. А Трамп сказав декілька, до речі, от, по порядку давайте, по порядку сказав на вихідних, що будуть і патріоти відправлені, і сказав, що а, за ці патріоти буде платити Європейський Союз. Для нас це тільки бізнес. Ну це така, знаєте, добра новина для українців, а для американців, знову ж таки, для виборців саме Трампа, тому що хто Трампа не підтримує, вони реагують на ці всі заяви однаково. А команда, чи не команда, а виборці Трампа, які його підтримували, вони якраз таки йшли на хвилі, що він закінчує війну, що він не буде витрачати гроші. І тут саме заява була зроблена для них. Дивіться, ми то відсилаємо патріоти для України, але це для нас бізнес, ми на цьому ще навіть заробляємо гроші. Ну і сьогодні, дивіться, якраз момент, як я записую, я розпочалася прес-конференція генсек-, генерального секретаря НАТО Марка Рютте і Трампа спільна. Зустріч їхня закінчилася і, знову ж таки, ця конференція може тривати там годину, а то й більше, тому дещо я встиг зловити. Так от декілька заяв під час цієї прес-конференції.
А там деталі, як ви розумієте, всі не ясно, але з'явилися деякі деталі відносно е, цих патріотів. Трамп сказав, що одна із країн має сімнадцять систем. І це, дивіться, це не просто ракети. Є сімнадцять систем, і ця країна майже всі, чи велику кількість із цих відправить в Україну. Велику кількість, я так розумію, це більше половини як мінімум. І, як, можливо, я помиляюся, але раніше якось була зроблена заява, що Україні не вистачає десяти систем. Тобто, якщо, ну, скажімо так, про десять тут говориться, це тільки одна країна, а, буде переправлено, то, знову ж таки, я не знаю, наскільки патріоти ефективні в збиванні е, дронів, тому що там трошечки інша специфіка, я, наскільки я розумію. Патріоти – це більше захист від ракет, але від дронів є час для приготуватися. Тобто, якщо йде повітряна тривога, летить дрон, до нього можна приготуватися. Ракети там летять, деякі там летять, наскільки я розумію, декілька секунд, якщо дуже близько запущені. Також під час цієї прес-конференції Трамп сказав, що він чотири рази, чотири рази уже думав, що вони досягли домовленості з Росією відносно мирних переговорів, припинення війни в Україні. Але Росія знову ж таки обманула декілька разів, хоча Трамп тут е, перечив сам собі, тому що, знову ж таки, і звинуватив Путіна з одної сторони, з іншої сторони відвернув йому комплімент, а сказав, що він обманув і Буша, і Обаму, і Клінтона, і Байдена, а мене він не обманув. І в той же час він розказує, що ми думали, що чотири рази ми вже досягнули умови. Тобто, <laughs> як іще трактувати це, якщо не обманув Трампа? Ну, але таке, Трамп собі вірить в своє. <clears throat> Так от, також Трамп оголосив, що ще, за, якщо за п'ятдесят днів не буде досягнуто якихось домовленостей з України, знову ж таки, про деталі не говориться, в загальних таких обрисах говориться, що вони знають, що є справедливий мир для Росії. Тобто, яка позиція була представлена, я так розумію, американською стороною. Тобто, тут конкретно не говориться якісь, що Росія має зробити те, те, те чи інше, там <clears throat> по пунктам не розложено, але якщо Росія не домовиться, то через п'ятдесят днів буде введений стовідсотковий тарифи. Тарифи мито, на що конкретно тут так само не говориться. І це говориться це як допоміжний тариф. Коли журналісти спитали, а що ж відносно п'ятсот тарифів, які там годуються на енергоресурси? І Трамп сказав, це хороше, але воно, можливо, не знадобиться. Знову ж таки, Трамп свято вірить, що протягом п'ятдесяти днів Росія так злякається, що досягне якоїсь угоди.
Ось, і тому цих сто відсотків хватить. На що ці сто відсотків пізніше, я так думаю, хтось розжує, звичайно, але поки що не зрозуміло, на що це розповсюджується. Але от така заява, що Україні надсилають велику кількість допомоги. Знову ж таки, це все в загальному, в основному говориться про патріоти, але наскільки я так розумію, що це будуть не тільки патріоти. І е, я хотів звернути увагу, що під час цієї прес-конференції, от просто як себе вів е, генсекретар НАТО, просто все, що Трамп говорить, що в принципі дуже важко зрозуміти, тому що там набір слів, журналісти пробують розібратися, але от наскільки згладжувальні такі моменти, роз'яснювані. І один, такий, один із таких моментів, коли запитали для Трампа, е, наскільки далеко ви готові йти, якщо Путін і цих п'ятдесят днів його не злякають, умовно кажучи. Так от на це генеральний секретар сказав: слухайте, ми спробували, і Трамп пробував з ним домовитись, і ми йому дали шанс, от, але от е, Росія, так сказати, і, і віз, і нині там. І тому ми тепер йдемо до інших кроків. А, декілька разів була згадана Німеччина, що вона готова йти дуже далеко і готова платити дуже багато грошей якраз таки за ці системи, які є тільки в Америці. Ще одна новина, яка стосується України, це візит Лаврова в Північну Корею. Як ви розумієте, там Лавров шукав північно-корейської підтримки у війні, і була зроблена заява, що Північна Корея <clears throat> готова надати безумовну підтримку, підтримку і навіть заохочення в цій війни, хоча, в принципі, ну так, проти, я так розумію, імперіалізму і всі ці бредятіна комуністська там, і яка в них там в головах є, але тут конкретно не говориться, чи знову ж таки Північна Корея буде надсилати своїх військових в Росію, чи це ракети, патрони, снаряди, там про це більше не говориться, але отакі загальні слова, що це в війні зі злом, Північна Корея, там з Росією і так далі, були зроблені заяви. А на американському ж рівні є, чи в американська сторона, я сьогодні розкажу, чи американські новини, це тарифи. Трамп ще на вихідних об'явив тепер до того списочку, що він раніше, там близько двадцяти держав, добавив Європейський Союз і Мексику. Буде з першого серпня введений тариф на товари з цих країн на додатково на тридцять відсотків. А, і е, я нагадаю, що попередня межа була дев'яте лютого. Після дев'ятого лютого пересунулося на перше серпня, тому ну, люди, які за цим спостерігають, тому що мало розпочатися ще другого квітня, пам'ятаєте, день визволення Трамп його назвав, потім дев'яте липня, тепер перше серпня, тому Невідомо, чи ще не зрозуміло, чи це ще буде кінцева дата, так само і не буде пересунута і надалі. На що Європейський Союз так само висловив свою позицію, що вони думали, що торгівельна угода ось уж ось ось уже близько. І тут Трамп просто в, одно, в односторонньому такому форматі висловлює, що все, тепер буде тридцять відсотків. До речі, під час конференції, яка от прямо зараз іде, спитали за ці тарифи, чи це вже остаточно, чи ще цифра в тридцять відсотків, чи ще переговори йдуть. І Трамп сказав, ну, переговори вони можуть говорити, але це вже все, це фінальна цифра. Ну, але, знову ж таки, Європейський Союз сприймає це як форма шантажу, форма тиску, і вони називаються неприйнятними і невиправданими. невиправданими. І, в принципі, знову ж таки, це дуже свіжесенько, і тому там одразу так накидується цифрами, але, в принципі, йде до того, що Європейський Союз не залишить ці тридцять відсотків без відповіді, тому що вони, ну, трошки засмучені, але, можливо, ця цифра ще не зміниться. Знову ж таки, дивлячись на історію навіть у цих останніх місяців, як Трамп оперує ці, всіми цими цифрами, то, ну, може бути, що хочеш, скажімо так. Ще одна новина, яка от зараз просто вирує на американському просторі, це е, файли, документи, списки Епштейна, які в дев'ятнадцятому році його засудили е, за там секс-торгівлю, е, там е, це є торгівля дівчатами е, з неповнолітніми, там і всяка ця штука була. Він потім покінчив життя самогубством у камері. І дуже багато питань, звісно, що до цих пір стоїть. Хтось вірить в офіційні версії самогубства, хтось не вірить. Але є одна велика тема, коли Трамп ішов на ці вибори, і одна із от ключових моментів, я вам скажу, от МАГА, які голосували за Трампа, люди малоосвічені, вони там слабо розбираються в економіці, там Україна дуже далеко для них і всяке таке. Але одна була річ, яка дуже важлива для такого, для такої групи людей, якраз таки оці цього файли Епштейна розкрити список. Чому? Тому що Трамп розказував, що там приховані дуже високопосадові люди, там Білл Клінтон там прихований і так далі. Фоточки про це виливалися раніше, що він був на тих вечірках. Трамп, до речі, так само був. І Трамп грозився, що як тільки він прийде, він опублікує це все діло.
І знову ж таки, для великої категорії людей це дуже важлива інформація, тому що брудні політики, і тут прийшов чесний бізнесмен, він це все, він болото, ми будемо, каже, спускати це болото. Ця фраза була просто до виборів, на початку каденції сказано неодноразово. Взагалі ця вся команда, ми оце спускаємо це болото, оці всі федеральні скорочення, це все під оцім гаслом таки спускаємо болото, тут уже засмерділося. І а, в лютому місяці а, голова, міністерка юстиції американська Пем Бонді, Пем Банді ще розказувала, що в мене ці файли лежать на столі, ми їх опублікуємо. І тут, от буквально останні дні, а, вийшла заява, що а файлів немає, виявляється. Стоп, ви на цьому йшли на вибори, ви про це розказували. І тут навіть, знову ж таки, питання навіть не про притомних республіканців, бо їм, можливо, цей момент якраз і до лампочки. А саме радикальне крило цих МАГА, до речі, Карлсон Такер в цій групі, який вже розкритикував Трампа за удар по Ірану, тому що він говорив, що Трамп розпочинає війну, чи вірніше прийшов, щоб закінчити війни, а тут він розпочинає війну з Іраном, взагалі, як це в інтересах Сполучених Штатів Америки. І тут тепер оця історія з цими документами, які нібито були, які нібито бачили. Пем Банді розказувала, що ось вони в мене на столі, а тепер, ну, пройшло три місяці, і виявляється, ніяких документів ніколи не було. Тобто, за яких лохів ви нас вважаєте, по суті, якщо вже так перевести на людську мову, що трапилося? І на це Трамп навіть сказав, слухайте, от декілька заяв зробив з цього приводу, що ви прицепилися до цих файлів? Каже, де, декілька заяв було. Одна каже, що у вас менше проблем, тут люди в Техасі затонули, велика біда, а вам файли подавають. Це одна заява була. Тобто, дивіться, як перекрутив на свою сторону це діло. А з другої сторони він сказав, що нащо вам читати файли, які писали Обами, Байден і всі його злочинні там працівники. <laughs> Тобто, слухайте, як оце все перекручено, розумієте? Ну і е, з цього питання, е, на цій темі дуже багато питань і розчарувань якраз таки по відношенню до Трампа. А хоча, знову ж таки, знаєте, е, МАГА і раніше в деяких моментах розчаровувалася, тому хто я знає, як і цей момент перевернеться в майбутньому, але поки що, ну, от є таке нерозуміння, розчарування і є така фраза була сказана, втра... Трамп втрачає самого себе. <laughs> Тобто люди не бачили, що Трамп такий як був, такий і залишився, але тепер в декого починаються протиратися очі.
Ось, ну але за політикою я розпочну із декілька старих новин. Це той же такий повінь в штаті Техас, там все ще не закінчилося. На даний момент вже є сто тридцять дві підтверджених жертви. Більшість з них це якраз таки той район, де був дитя, дівчачий той табір. Але ще сто шістдесят людей, мінімум сто шістдесят, і ще е, шукають, тобто що не знають, яка доля, і тому, як ви розумієте, е, ця циферка легенько ще може, чи цифра загиблих людей легенько може перетнути відмітку у двісті. Ну і відповідно зараз просто по Америці, от навіть не відносно погоди, а відносно цих швидких повіней внаслідок злив, там повідомляється мало не в кожному штаті. Просто, от знаєте, це, по-перше, по-перше, стала така популярна тема. По-друге, в новинах запустити про повінь в Нью-Йорку навіть, чи повінь там в Техасі знов зараз розказується, в Північній Кароліні, та мало не в половині штатів дощ іде, вже виходить попередження в такому штаті про повінь. Тобто, і тут не зрозуміло, чи люди чисто хайпують на темі, що, о, знаєте, оце як bait clicking, повінь Нью-Йорку, так, і люди, ох, в Техасі більше ста людей загинуло, давайте ну я подивлюся, що в Нью-Йорку. Чи, можливо, владні структури в цій ерії також переживають, щоб не попасти в таку саму гречку, як люди в Техасі, то вони тепер після кожної зливи вже видають попередження. Але просто зараз, ну, от таких повідомлень в топових американських новинах про оці швидкі саме повіні, коли рівень річки після зливи піднімається, ну от ніколи не було раніше. А зараз це просто заповнений простір щоденно із декількох штатів, просто от до такого дійшло. А новина так само із Каліфорнії, декілька, вже це ще було до Дня Незалежності, я розказував про те, що вибухнув склад піро, е, салютів, е, феєрверків, а там кілометрів шістдесят від Сан-Франциско. Тоді семеро людей не знали, де поділися. Ну як, були безвісті пропавшими, вони працювали в той день на тій роботі. І там, як мінімум, думали, що там вісімнадцятирічний хлопець, я розказував, перший день е- вийшов тільки на роботу туди і трапилася ця трагедія. Так от, знайшли всі, всіх сімох, всі сім тіл, загинули такі ці семеро людей, і двоє хлопців було по вісімнадцять років, це наймолодші, а найстаршому було сорок п'ять років. Ну і так само повідомляється, знову ж таки, це не єдиний вибух такий був, в когось там гаражі підірвалися, склади там були, в когось там будинки згоріли і так далі. Тобто класична історія, що ви, пробує видати, чи вірніше загальному такому е- Загальній аудиторії розказується, ну таке рідко буває. Насправді це от просто класично. Кожен раз або когось підірвали, хтось там неправильно запустив, згоріли машини, будинки. Це просто, ну, вже в набагато більших масштабах. Ну, як ви бачите, звичайно, закінчилося трагічно. А новина із Австралії, одна міжнародна новина сьогодні буде, і вона, я б сказав би, не зовсім має відношення до Сполучених Штатів Америки, але вона трошечки і до Америки має відношення, і трошечки до України. Новина про те, що в Австралія проводить найбільші в історії військові навчання. Там буде задіяно триста тридцять п'ять тисяч військових із дев'ятнадцяти країн. Американців, я нагадаю, там не буде, але буде декілька європейських держав, азіатські там в основному. Ось, і навчання будуть проходити вперше на території Австралії і сусідньої Папуа-Нової Гвінеї. Тобто якісь такі морські широкомасштабні навчання, які, я так розумію, таких ніколи не було. Але чому я сьогодні про це розказую? Тому що буквально напередодні цих навчань Австралія вперше закупила американський «Хаймерс», і вони вперше були застосовані на цих навчаннях. І от чому я про це розказую, тому що, як ви розумієте, ну, «Хаймерси», якщо не помиляюся, з вісімдесятих чи сімдесятих навіть років минулого століття, тобто вони вже в Америці, в Америці, в Америці, в Америці є п'ятдесят-шістдесят років в арсеналі. І Австралія завжди була американським союзником, і вона ніколи їх не купувала. Але от наскільки війна в Україні показала ефективність цієї зброї, і ну, от вони вирішили закупити. Ну і, звісно, ці навчання не розказуються про те, що вони антикитайські, але так побічно сказано, що Китай буде з сторони споглядати, спостерігати з боку за цими навчаннями. І тут, в принципі, зрозуміло, що в цьому регіоні, ну, в Австралії інших ворогів просто не існує, тому що, ну, це точно не Нова Зеландія і точно, як ви розумієте, не Папуа Нова Гвінея і не Індонезія. Там є один, тому що кит, е, е, військові із Індії будуть залучені в цих, в цих навчаннях. Тобто тепер хто ще залишається, хто не, хто воює з, з Індією? Ну, ще може Пакистан і може бути е, Китай. Ну, Пакистан, в принципі, не буде так далеко розповсюджувати там свої атаки аж на Австралію, а Китай, відповідно, тобто це, ну, такі, як ви кажуть, ну, на це не наголошується, але це, ну, реально антикитайські навчання. А, декілька трагічних новин трапилося на цих вихідних, і розпочну із штата Кентакі, знову стрілянина в церкві, але там, я б сказав би, подвійна така трагедія, тому що тут стрілок не йшов цілеспрямовано, як там в інших випадках, стріляти людей в церкві. Там трапилося, що поліцейський Дорожна патрульна служба, трупер тут в Америці називається. На дорозі зупинив сорокасемирічного чоловіка. Дуже багато деталей не розповідається, чи це просто там за перевищення швидкості, чи що там. Він його зупинив, і цей чоловік застрелив на дорозі цього поліцейського і почав втікати на машині. Поліція за ним почала гнатися, він приїхав до церкви, і там чи заховатися, чи що він там вирішив. Потім повідомлялося про те, що у нього якісь були зв'язки із людьми з цієї церкви. Чи це родичі там, чи це знайомі, про це не повідомляється. Але трагедія продовжилася тим, що мало того, що застрелив цього поліцейського, коли він зайшов в цю церкву, він почав стріляти, поліцейські, які за ним гналися, почалася перестрілка, загинуло дві жінки, одній тридцять чотири роки, другій сімдесят два. Два чоловіка отримали поранення, один в важкому стані зараз в лікарні, один поліцейський так само в перестрілці отримав поранення, а цього чоловіка там в церкві застрелили. Ну, церква, я так розумію, невелика, тому що розказується, що дуже багато родичів там було, і там знайомих там мало не з дитинства один другого знали. І я вам скажу, ну, потім повертатися в це саме місце на богослужіння, це, ну, от реально жуткуватий такий момент, коли от така от подія трапилася. А новина із Массачусетса, там, можливо, ще навіть жахливіша, я б сказав би, новина, хоча я не знаю, як це навіть вимірювати. Там трапилася пожежа в будинку престарілих. І я, до речі, не знаю, от новина не описує, чому саме так, але говориться, що надійшло п'ять сигналів біди. Чи це різні системи, чи це коли кожен будинок там, чи кожна кімната мала якесь своє повідомлення, я не знаю. Але з'їхалися, я так розумію, з різних відділків аж п'ятдесят пожежників, тридцять із них це взагалі були, е, не працювали не робоча зміна, тобто вони були вихідними в той день. Їх навіть викликали. Так от, внаслідок цієї пожежі загинуло дев'ять старших людей. тридцять отримали поранення там різного роду, опіки, я так розумію, були госпіталізовані. Із цих тридцяти, до речі, це було п'ятеро пожежників, тобто от вони настільки самовіддано пробували врятувати цих пенсіонерів, що, ну, ризикували своїм життям, п'ятеро із пожежників навіть отримали е, поранення. Що трапилося в цьому будинку престарілих, наразі невідомо, не повідомляється, буде якесь розслідування, я так розумію, як завжди, але ну, подія така жахлива. А новина із е, штати, а, штата Аризона. Там а, людина, вік не повідомляється людини, але людина загинула від чуми. І, в принципі, в двадцять першому столітті, коли люди помирають від чуми, це тут реально дикість. Хоча Хто трошечки цікавиться історією, там в середньовіччі, там чотирнадцяте чи шосте століття, десятками мільйонів людей тоді вимерло в Європі від чуми. Зараз ця хвороба лікується дуже легенько, просто там пропиваєш серію антибіотиків, чи там колють тобі, чи що, і все. Це дуже просто лікується. Але реалії заключаються такі, що в Сполучених Штатах від цієї хвороби щорічно помирає до семи людей. Ну, тому що є такі люди, які не довіряють прививкам, які не довіряють антибіотикам, а інші, можливо, взагалі антибіотики п'ють як цукерки, там, знаєте, там, ой, там голова заболіла, антибіотики. І тоді антибіотики перестають, до речі, діяти, ну, але це окрема тема. Так от, це трапилося в Арізоні, я забувся, чи я це сказав, чи ні. І взагалі, оці до семи випадків щорічно якраз таки трапляються от в тій ерії, західна частина Сполучених Штатів Америки. І це в основному, я так подивився, в основному пустельні такі штати. Це, от дивіться, та сама Аризона, Нью-Мексико, південь Колорадо, Каліфорнія, Орегон. Тобто є там океанська сторона, де все зелено і гарненько, але сюди з іншої сторони на схід через гори, там реально пустеля. Так от, повідомляється, що найбільш, найбільші переносники чуми, отут на території США, це щури, пацюки, і така тваринка називається прерійський пес, чи собака прерії. Хоча, коли ви глянете, це хом'як, ховрах такий, розумієте, я не знаю, що така назва, от вона, прерійський. Так от, через них переноситься і інфектовані бл... е, е, ф, ф, заражені, <laughs> вибачте, заражені блохи, які живуть на цих тваринах, коли вони кусають людей, або люди цікаві починають незрозумілі рідини заряжені, заражені чіпати, то от вони потім хворіють, невчасно звертаються до лікаря, або взагалі не звертаються, я не знаю. І от закінчується, на жаль, отак. Тому дивіться, якщо там біля вас пацюки, пацюки взагалі переносять дуже багато, щури, пацюки переносять дуже багато різних хвороб, тому, в принципі, треба дивитися, що там відбувається навколо вас. Ну, але закінчу сьогоднішній огляд новин доброю новиною. Добра новина про... Е, в Америці є такий ресторан швидкої їжі кей еф сі, Kentucky Fried Chicken. Це смажена курка. Багато є ресторанів, які там смажать курей, але це, якщо не самий популярний, то один із самих популярних отаких забігаловок, де смажать оцих курей. Так от, а про що новина, що вони там запускають якусь нову е, програму е, і хочуть заманити більше людей. І для тих людей, які користуються додатками, особливо, знову ж таки, це е, Промоушен такий, вибачте, мені вилетіло з голови це <laughs> перекласти на українську мову. Тобто, е- вибачте, напишіть мені, що таке промоушен. Хто користується додатком і замовить курей в цьому Kentucky Fried Chicken чи будь-якого товару, до речі, чи картоплю вони там продають, курей там, і ви закупляєтесь на суму п'ятнадцять доларів, то бонусом вам іде ціле відро оригінального рецепту смажених курей. Тому, якщо у вас там якісь вечірка намічається і ви там пробуєте зекономити, то ви, я так розумію, купляєте одне оце кошик, хоча вони відро називається, такий з картона кошик такий, курей один купуєте, а другий виходить задарма. Тобто можна зекономити в цьому плані декілька доларів. Ну, як мені знаю, до речі, я в K F C дуже давно їв і я не брав такими великими об'ємами. От. Ну і не повідомляється, звісно, як довго цей, ця скидка буде тривати. Купон оцей на п'ятнадцять, не на п'ятнадцять доларів, а на безкоштовний кошик. Але якщо ви любите таку їжу, і знову ж таки там вечірку плануєте, що там багато цих треба курей, то от для вас закидушка в сьогоднішніх новинах. На цьому все. Я дякую, що ви додивилися цей огляд до кінця. Не забувайте підтримувати Україну. А я вам вдячний за ваші вподобайки, ваші коментарі і особливо за підписку на моєму каналі. На цьому все. Сподіваюся, зустрінемося завтра. Вам нехай щастить. Все буде Україна!